Боролись за приз 2,5 тисячі євро. Впродовж вихідних у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате. Окрім спортсменів з різних куточків України, на буковинські змагання завітали і атлети з Азербайджану, Молдови, Грузії та Туреччини. На місці побувала наша кореспондентка Богдана Дем'янів.
Змагались впродовж 2 днів на трьох татамах. Понад півтисячі каратистів з'їхались в Чернівці, аби вибороти головний приз турніру «Буковина Гран-прі» – 2500 євро. Попри військовий час, помірятись силою прибули також спортсмени з інших країн.
Ми їм дуже за це вдячні. В такий нелегкий час вони нас підтримують і показують, що вони не бояться нікого. Вони з нами тут, на Україні, в Чернівцях, на Буковині. У нас на турнірі приймає участь біля 500 спортсменів. Сьогодні у нас перший день змагань. Сьогодні змагаються дітки до 12 років, а уже завтра будуть змагатися 12+, від 12 дорослої категорії, там, де і будуть грошові винагороди.
Свої медалі вже отримали наймолодші учасники змагань. Хтось посів перше місце, комусь дісталось третє. Однак атлети не засмучуються, впевнені, далі досягатимуть більших перемог.
Ми з тренером дуже сильно готувались до цього, бо до цього всього змагання ми готувались дуже довго. І я виграла перше місце. Ну, з двома. Мені дуже легко було, але вони можуть бути ще підготовленими і можуть бути в следующий раз сильніше трошечки.
А сьогодні як?
Я боролась так, щоб не було страшно, думала, що я виграю. Я зайняла третє місце, змагання тут супер, суперниці теж класні.
За третє місце дралася дуже, мені понравилося. Перший бой був нормальний, другий теж нормальний, а в третьому трошки програла. Я хочу побувати на чемпіонаті світу та виграти перше місце, і також на Олімпіаді виграти перше місце.
Судити гран-прі Буковина прибула суддя міжнародної категорії Таті Мелуа. Спортсменка каже, дорослі бої запекліші, однак дитячі більш емоційні.
First of all, I'm very thankful that I'm in Ukraine.
Перш за все, я дуже вдячна за запрошення в Україну.
It's very big pleasure for me that your hard times for Ukraine, I can come here and support your competition.
Це велика честь для мене, що ви запросили мене приїхати та підтримати ваші змагання. Тут ми маємо близько 500 спортсменів.
Here we have competition about among 480 athletes, and it's a huge really, and I'm very happy.
Це дійсно дуже багато. Звісно, важче судити дітей, тому що вони початківці, і ми повинні бути дуже обережними з ними.
Of course, it's harder to judge to kids because
Знову і знову дякую, що запросили мене сюди. Я дуже щаслива і сподіваюся, ці змагання пройдуть добре, адже організація також хороша.
they are beginners and you need to be very careful with them.
Я дійсно щаслива бути тут.
And again and again.
Перші медалі учасникам турніру вручив заступник начальника Чернівецької ОВА Руслан Домніцак.
Знаково то, що сьогодні, не дивлячись на те, що в країні у нас війна, 5 країн згодилися бути учасниками нашого турніру, який називається Гран-прі Буковина.
Я вперше, правда, на такому турнірі. Найприємніший момент – це бачити тут сьогодні маленьких наших дітей, а кожен з них – це майбутній захисник нашої держави, фундамент нашої міцної держави. Тому я вважаю, що цей турнір має велике значення для нас.
Голова громадської організації «Вінер» Гела Кірія розповідає, організувати змагання було непросто, однак далі в планах влаштувати в місті масштабні міжнародні протиборства.
Коли є великий ентузіазм, коли є жага до того, що дійсно хочеться, щоб і не лише в Чернівцях, не лише в Україні, а і за межами побачили, що ми можемо, ми гідні це проводити. У нас є таке бажання привезти іменно на Буковину міжнародні змагання, щоб вони тут проводилися. Воно важко, але завдяки нашим військовим, нашим хлопцям в Чернівцях, в Чернівецькій області, на Буковині ми себе відчуваємо безпечніше.
Перше загальнокомандне місце турніру здобув клуб з Чорноморська «Катана», який виборов 16 золотих медалей. Другу сходинку посів одеський клуб «Легіон» з 15 чільними місцями. Та третє місце виборов київський клуб «Сюгун» з 14 золотими місцями. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.